Всім привіт! Чекали історію про пікапера? Так ось слухай уважно. Ця маркетплейс історія заслуговує на увагу. Це Alpha Bay. Він відкрився в 2014 році, проіснував 3 роки і за цей час став просто величезним майданчиком. Товарів та користувачів на ньому було в 10 разів більше, ніж на Silk Road. Спецслужбам США вдалося закрити цей сайт завдяки серії помилок, яку здійснив власник і творець цього сайту. Цю людину звали Олександр Косіс. Він був канадцем 1991 року народження, тобто зовсім молодим хлопцем на той момент. Таку назву своєму сайту Alpha Bay він дав не просто так. Слово альфа в ньому означає альфа-самця, а Bay – це бухта. Олександр був схиблений на пікапі, тобто на мистецтві спокуси жінок. Він постійно сидів на форумах пікаперів, де вихвалявся своїми успіхами в цьому, і навіть писав статті про те, як правильно це робити. Ще він скаржився на форумі, що йому важко із західними жінками та легко з азіатками. Також він сидів на форумі, де торгували краденими кредитними картками. Так ось на всіх цих майданчиках, що перебували у звичайному інтернеті, він використовував нік Alpha 02, той самий нік, під яким він спілкувався з користувачами свого marketplace. А Alpha B – це був його публічний адміністраторський нікнейм. Взагалі, він був дуже прив'язаний до слова альфа. Так ось через однакові ніки спецслужби зрозуміли, що це одна й та сама людина. На форумі пікаперів вони знайшли посилання на його інстаграм, який він сам же і розмістив. Там він показував своє шикарне багате життя. Безліч дорогих машин, дорогий одяг, гарних жінок та об'єкти нерухомості в багатьох країнах. А сам він жив у Таїланді, скоріш за все, тому що там багато відносно доступних красивих дівчат. Але цих доказів було недостатньо. На жаль, для Олександра він припустився ще однієї помилки на самому початку існування Альфа Б. Листи, що підтверджують реєстрацію на сайті, а також листи зі скиданням пароля, надходили користувачам з його особистого емейла pimpalex91@hotmail.com. Потім це швидко було виправлено, проте поліція дізналася про це, і ФБР звернулося до поштового провайдера Hotmail, де отримали інформацію про власника цієї пошти на ім'я Олександр Косіс. За допомогою цього вони знайшли дані про сервери, записані на його ім'я, що розташовані в Канаді, на яких і розташовувався сайт Alpha Bay. ФБР отримали до них прямий повний доступ. Сам Олександр про це нічого не підозрював, і певний час і день ФБР влаштувало штучний збій серверів сайту. Олександр про це дізнався і залогінився зі свого комп'ютера на сервер, перебуваючи при цьому в себе вдома в Таїланді. Дочекавшись, доки він залогінився, тайські поліцейські влаштували поряд із його будинком гучну аварію, врізавшись у його ворота. Олександр одразу ж встав з-за комп'ютера, щоб подивитися, що трапилось, а ноутбук з панелю керування сайтом він залишив відкритим. Коли він вийшов з дому, його заарештували, а завдяки відкритому ноутбуку ФБР отримали всю необхідну інформацію, а також доступ до величезної кількості біткоїнів Олександра.
Далі його помістили до тайванської в'язниці, звідки мали екстрадувати до США. Проте однієї ночі він наклав на себе руки. Коли поліція закриває черговий маркетплейс в даркнеті, то на його місце приходять нові продавці. Просто беруть і переходять на новий майданчик. Їм там не потрібно нічого починати заново, адже і покупці маркетплейса, який закрили, також перейдуть на новий сайт і знову продовжать купувати свої нелегальні товари у своїх перевірених продавців. Так тривало багато років. І спецслужбам потрібно було створити нову стратегію боротьби з маркетплейсами в даркнеті, і вони її вигадали. Їхнім завданням стало зробити так, щоб продавці більше не почувалися в безпеці, щоб у них розвинулася справжня параноя, щоб за свою безпеку почали побоюватися не лише господарі маркетплейсів. Так ось, незадовго до того, як закрили Альфа-Бей, німецьким і голландським спецслужбам вдалося зламати і встановити повний контроль над іншими маркетплейсами. Він називався Ганзо. Він був набагато менший за Альфа-Б, але був теж популярним. Працівники Інтерполу продовжили підтримувати роботу сайту, отримавши всі адмінські доступи, і почали видавати себе за справжніх адміністраторів цього ресурсу, а тих уже спіймали і заарештували працівники спецслужб. Вони розуміли, що продавці і покупці після закриття Альфа-Бей одразу підуть на інші майданчики, зокрема і на Ганзу. Тож хакери із спецслужб модифікували сайт Ганзи так, щоб усі паролі, логіни, а також повідомлення на сайті надходили до них у незашифрованому вигляді. Таким чином, вони отримали своє розпорядження логіни і паролі продавців. Деякі з цих логінів і паролів, як виявилось, використовували наркоторговці на інших подібних майданчиках. Працівники спецслужб заходили на ці акаунти на інших майданчиках, міняли там паролі та продовжували діяльність, збираючи замовлення від покупців, відповідно отримуючи справжні імена, прізвища та адреси тих, хто купував речовини. Потім до них додому приходила поліція, і доказів їхньої провини завдяки цьому всьому було достатньо. Ганза продовжувала працювати під контролем спецслужб який час, збираючи все більше і більше інформації про адреси, імена покупців, після чого вони її закрили. На головній сторінці закритого сайту було вивішено повідомлення про те, що кілька місяців Ганза була під контролем спецслужб, тому якщо ви щось на ній купували за цей час, ми все про вас знаємо, ваше ім'я, прізвище та адресу. Там навіть був список імен та адрес деяких користувачів прямо на головній сторінці. Все це призвело до десятків показних арештів покупців по всій Європі та США. І внаслідок цього багато хто припинив користуватися нелегальними маркетплейсами в Даркнеті, побоюючись за свою безпеку. Владі, звісно, не вдалося перемогти цей вид бізнесу повністю в Даркнеті, але їй точно вдалося дуже налякати та підсадити на зраду всіх, хто так чи інакше був до цього причетний. Цього вона й домагалася. Як ви бачите, спецслужби досить активно борються з нелегальними торгівельними майданчиками в Даркнеті та постійно їх закривають. Але це не єдина причина, чому ці маркетплейси і закриваються.
Найчастіше їх закривають самі власники, навіть якщо маркетплейс є успішним. І зараз я розповім вам, для чого вони це роблять. Справа ось у чому. Коли користувачі торгового майданчика хочуть купити якийсь товар, їм спочатку потрібно поповнити свій баланс, тобто перевести криптовалюту на певний гаманець, який належить власникам сайту. Після чого ця сума відобразиться на балансі покупця, і він зможе купити там свій нелегальний товар, і після операції ці гроші йдуть продавцю на баланс, і він уже може вивести їх на свій особистий криптогаманець. При цьому найчастіше продавець отримує свої гроші на баланс лише тоді, коли покупець підтвердив отримання товару, на що можуть піти тижні. А до цього моменту ці гроші ніби утримуються і заморожуються, перебуваючи у самих власників сайту. Сподіваюся, я не надто складно пояснив. Так ось, виходить, що всі гроші на балансі користувачів, а також всі заморожені кошти перебувають за фактом у руках власників сайту, і вони можуть забрати їх собі в будь-який момент без будь-яких проблем і просто втекти з ними. Це називається exit scam. І по суті, всі маркетплейс тепер створюють саме з такою метою: набрати якомога більше юзерів і продавців, щоб сайт був популярним, через нього проходило багато грошей, а під час самого піку просто забрати всі гроші продавців і покупців собі у вигляді криптовалюти, закрити сайт і втекти. Мова тут йде про десятки мільйонів доларів, тому багато хто йде на такі ризики. Заради цього більша частина великих маркетплейсів не закривається силами ФБР, а саме припиняє своє існування через exit scam, а на місці закритих маркетплейс тут же з'являються нові. Створені з такою ж самою метою, але завжди на початку вони стверджують, що вони не такі і будуть працювати чесно завжди. Як ви вже зрозуміли, здебільшого на торгівельних майданчиках даркнету продають нелегальні психоактивні речовини. Це основний товар, але далеко не єдиний. Окрім наркотиків, там продають, наприклад, підроблені документи високої якості, паспорти в вигляді карт, посвідчення водія і навіть дипломи про вищу освіту. Дуже популярним товаром там є дані про крадені кредитні картки, причому продають їх великими партіями по 100 штук і більше. Оскільки висока ймовірність того, що багато хто з них до моменту продажу вже будуть заблоковані їхніми власниками, а також продають нібито довічні передплати на платні сервіси на кшталт Netflix, а працює це дуже просто. Створюють обліковий запис на Netflix, до нього прикріплюють крадену кредитну картку, цей обліковий запис і продають клієнту. Працювати такий аккаунт може як і кілька років, так і всього місяць. Власник картки може помітити, що з його рахунку знімають гроші і заблокувати картку. Але водночас є багато багатих американців, які не стежать за всіма дрібними транзакціями на своєму рахунку, а тому роками платять за чиюсь підписку, а іноді й не за одну. Також там продаються, скажімо так, нелегальні відверті відео та фотоматеріали за участю неповнолітніх. Але на багатьох майданчиках це суворо заборонено, бо привертає особливу увагу правоохоронних органів.
Також у даркнеті дуже розвинена торгівля екзотичними тваринами, наприклад, крокодилами, левами й тиграми, мавпами тощо. Щоправда, мені важко уявити, як організовують доставку цього незвичного живого товару, особливо в інші країни. Дуже легко купити в даркнеті послуги хакерів для будь-якої роботи, чи то злом комп'ютера, чи то аккаунта вашої дівчини в соціальній мережі. Продаються там і різні шкідливі програми, наприклад, віруси і трояни. Загалом, каталог нелегальних товарів у даркнеті дійсно великий. Хто ж займається торгівлею наркотиками в інтернеті? Який вигляд мають ці люди? Виявляється, успішними наркоторговцями в інтернеті можуть бути і підлітки. У 2015 році в Німеччині заарештували молодого хлопця на ім'я Максиміліан Шміц. На той момент йому вже було 20 років, але він займався продажем наркотиків в інтернеті з 17 років, будучи ще неповнолітнім. За ці 3 роки він продав майже одну тонну різних психоактивних речовин і заробив на цьому понад 4 мільйони євро. Сам він, звісно, їх не виробляв, а просто закуповував у виробників і продавав кінцевим користувачам. Весь цей час він жив із мамою, вона нічого такого навіть не підозрювала, але коли поліція прийшла до нього додому, в його шафі було знайдено великі мішки з найрізноманітнішими наркотиками на загальну суму понад 2 мільйони євро. Хлопець зберігав свої мільйони в біткоїнах, а також на відкритих за підробленими документами банківських рахунках у різних країнах світу. Його вдалося обчислити завдяки тому, що кілька посилок, відправлених ним, прийшли не туди, і люди, виявивши там наркотики, звернулися в поліцію. А поліція подивилася записи камер у поштовому відділенні, звідки він надсилав свої посилки, і спіймала його. Під час суду він анітрохи не розкаявся і навіть пишався тим, що зробив. Його засудили до 7 років в'язниці, проте відпустили достроково через 4 роки. Нещодавно на Netflix про нього вийшов документальний фільм, де він докладно розповідає про те, як він це все провертав. І видно, що він цим справді пишається. До речі, зараз щодо нього в Німеччині порушили нову кримінальну справу, бо його підозрюють у тому, що він знову почав торгувати наркотичними засобами через інтернет одразу після того, як вийшов з в'язниці. Ці звинувачення він заперечує, бо до в'язниці більше не хоче. Можна по-різному ставитися до того, що в даркнеті продаються нелегальні психоактивні речовини. Далеко не всі вважають, що це погано. Проте в даркнеті активно продається послуга, яка безпосередньо ставить під загрозу життя людей. Я говорю вам про послуги найманих вбивць. Але про це я розповім вам в наступному відео. Підписуємось на канал, телеграм, ставимо пальці вгору. До швидкої зустрічі!